Вітаю, друзі! Субота, друге серпня. Володимир Путін, Олександр Лукашенко, Дональд Трамп, Володимир Зеленський обмінялися ультиматумами, е- спічами, погрозами і навіть діями, які наблизили світ до Третьої світової, до ядерної війни. Наскільки це реально, чи це понти з боку е, лідерів великих країн світу, давайте розбиратись зараз. Отже, Володимир Путін е, провів зустріч з Олександром Лукашенком і відповів, фактично відповів на ультиматум Трампа, сказавши, що ми, вони залишаються на тих же позиціях, чотири області, з яких треба, щоб Україна вивела свої війська, це Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ. Е, вони хочуть статус російської мови, вони хочуть спокій в православ'ї, ну, от такі от десь речі. Якісь прийнятні для миру, якісь ні. Територіальні речі з виведенням військ неприйнятні, бо пустивши росіян добровільно в Запоріжжя це і Херсон, це поставити під загрозу, повну загрозу Миколаїв, Одесу і Дніпро. Тобто завтра знову відновляться бойові дії і росіяни захоплять ці міста. Це раз. Друге. Ну і відповідно їм дали відповідь. Друге. За моєю інформацією з Офісу президента, Зеленський сере кирпичами і бігає, хоче зустрітись з Путіним. Передає всі можливі сигнали. Він готовий до капітуляції перед Путіним, але тільки щоб той його прийняв. Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, поки не буде напрацьовано меморандум і поки не буде призначене його підписання. Чому? Тому що Зеленський як мінімум тричі вже кинув Путіна, з його слів. Тому й зустрічатись він з ним не хоче. Каже, давайте напрацюємо меморандум, потім зустрінемося. Е, ситуація така, що е, Путін фактично ставив ультиматум і випускає свого берлагу в вигляді е, Дмитрія Медведєва, який починає прямо погрожувати Трампу, прямо погрожувати Заходу. Трамп розлютився, в відповідь відправив дві, два атомних човна до берегів Російської Федерації на якісь точки і сказав, що повністю готовий до ядерної війни з Росією. В Росії, звичайно, цього не очікували, трохи прихреніли. Такої кризи е, атомної в світі не було ще з часів Карибської кризи.
З часів, коли Совєтський Союз намагався ядерні боєголовки доставити на Кубу. Зараз е, криза повторюється. Друзі, що це? Це міряння понтами е, Путіна і Трампа. У кого понт товще, длинніше, хто там який. Схоже, так. Схоже, до війни вони не готові, але поганяти інформаційний простір, розім'яти інформаційні м'язи, а чому б і ні? В Росію летить спецпредставник Трампа Віткофф, і вони будуть кінцево домовлятися, як через вісім днів, а саме вісім днів визначив, включно з сьогоднішнім, визначив Трамп для досягнення миру в Україні. Якщо мир не буде досягнуто, будуть введені якісь санкції, які побачимо, поки що не хочу обговорювати, бо різні чутки ходять. З іншого боку, донька Келлога, яка працює в Києві, заявила, що в Трампа увірвався терпець. Мені здається, що це змагання у величині понтів, як я вже казав, і це гра в чотири роки. Нам вивалять нові умови. Вони будуть, звичайно, кращі, ніж вимоги Російської Федерації. Можливо, це будуть, буде лінія фронту, можливо, підкоригована в інтересах Росії. Нам запропонують тяжкий мир. І якщо тут Зеленський відмовиться, то Америка вийде з переговорного процесу і почне спецоперацію разом з європейськими лідерами країн по усуненню неадеквата від влади в Україні. Недаремно вчора відбулася нарада в НАБУ і САП, закрита, на якій була дана команда доганяти СБУшників-корупціонерів, особливо тих, які причетні до розгрому, спроби розгрому НАБУ, доганяти депутатів, які голосували за розгром НАБУ і були ідеологами цього, доганяти оточення Зеленського, працівників Офісу президента. Це надважливо, і вони зараз будуть це реалізовувати. Водночас Трамп і Путін міряються понтами, погрожують ядерною війною один одному, навряд чи її колись розпочнуть. Але, тут є одне але, друзі, вдумайтесь. Знаєте, яке але? Правильно.
Путін і Трамп не враховують, що відбувається з українцями і Україною. Їм байдуже до цього. Їм байдуже до війни, до гибелі українців. Тра, дивіться, Путін може навіть завдати ядерного удару по території України для того, щоб підняти ставки в своїй, в своєму мірянні понтів з США. Удар же не по США, значить відповіді не буде. По Росії ніхто не вдарить. Можливий такий варіант? Можливий. Україна стала розмінною монетою в грі Кремля і Білого дому, в грі Вашингтона і Москви, в грі Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки. Ми стали просто розмінною картою. Через що? Через те, що наші керівники весь час незалежності практично всі бігали, шукали собі пана, цілували йому руку, чобота, то в Москву побіжать, обцілують, то в Вашингтон збігають, то в Лондон, то в Пекін, то в Брюссель, то в Стамбул. Ніхто з них не хотів бути самостійним і суверенним. І спільними зусиллями вони довели Україну до Зеленського. А Зеленський вже реалізовує план по утилізації українців і по руйнації України. Залишиться територія практично безлюдна, і е, на неї буде створена мультикультурне якесь утворення, мультикультурне якесь мультинаціональне якесь середовище, яке з Україною та українцями нічого спільного не матиме. Чи можна цьому протистояти? Можна. Для цього потрібно прибрати в конституційний спосіб від влади Зеленського і його зелених гнид. В конституційний спосіб, наголошую. Тому, друзі, давайте разом об'єднуватись і давайте відкривати очі співвітчизникам. Давайте разом рятувати Україну і українців, бо вони мірянням своїми ядерними понтами спалять Україну вщент. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.